Фаза місяця сьогодні, як буде виглядати місяць сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місяць у серпні дві тисячі двадцять п'ятого – спостереження за спадаючим півмісяцем та підготовка до повного місяця. Спостереження за місяцем – це одне з найдоступніших і захоплюючих занять для любителів астрономії, і не обов'язково мати дороге обладнання. Навіть просте спостереження за небесним світилом протягом місяця дозволяє помітити дивовижні зміни в його формі і яскравості. Серпень дві тисячі двадцять п'ятого року не стане винятком, пропонуючи чудову можливість спостерігати за спадаючим півмісяцем і готуватися до майбутнього повного місяця. В останні роки я все більше захоплююся астрономічними спостереженнями, і місяць став одним з моїх постійних об'єктів вивчення. Спочатку я задовольнявся простим спостереженням неозброєним оком, але поступово, завдяки порадам досвідчених астрономів-аматорів, я придбав бінокль і навіть невеликий телескоп. Це відкрило для мене абсолютно новий світ, деталі місячної поверхні, кратери, гори, долини. Це як подорож на інший світ, не покидаючи землі. Спадаючий півмісяць – час для детального вивчення. Як відомо, місяць не просто змінює форму, вона проходить через серію з восьми фаз, кожна з яких пропонує унікальний погляд на цей небесний об'єкт. На момент сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року ми спостерігаємо спадаючий півмісяць. Це прекрасний час для детального вивчення місячної поверхні. Спадаючий півмісяць дозволяє спостерігати цікаві деталі, які в інші фази можуть бути приховані. Особливістю спадаючого півмісяця є те, що він освітлений сонцем з не тієї сторони, як би це дивно звучало. Саме тому, на відміну від зростаючого півмісяця, його можна краще розглянути за допомогою телескопа. Спостерігати за місяцем у цю пору року особливо цікаво, оскільки видимість, як правило, хороша, а атмосфера відносно чиста. Якщо пощастить, вдасться побачити плато Аристарх і кратер Коперник, які чітко видно навіть в бінокль. Але якщо ви хочете отримати максимум вражень, настійно рекомендую використовувати телескоп. З його допомогою можна розгледіти басейн Грімальді і кратер Гассенді, а також більш дрібні деталі місячної поверхні. Рада, спостереження найкраще проводити далеко від міської засвічення. Чим темніше небо, тим краще видно деталі місячної поверхні. Підготовка до повного місяця, що очікувати першого вересня. Наступний повний місяць запланований на перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ця подія завжди привертає увагу любителів астрономії і просто цікавих людей.
В повний місяць місяць знаходиться в протистоянні з Землею, тобто знаходиться на максимальній відстані від нас. У цей момент вона виглядає найбільш яскравою і великий. Але повний місяць не завжди найкращий час для детальних спостережень. У цей момент місяць знаходиться в найяскравішому стані, і через це його поверхня виглядає більш плоскою і позбавленою деталей. Яскраве світло згладжує рельєф, і дрібні кратери і гори стають практично невидимими. Проте, повний місяць – це прекрасна можливість помилуватися красою місяця і оцінити її розміри. У цей момент її можна побачити навіть в місті, хоча й не в кращій якості. Рекомендація: спробуйте сфотографувати місяць у повний місяць. Навіть за допомогою смартфона можна отримати цікаві знімки. Значення фаз місяця – не тільки краса, але й вплив. Фази місяця – це не тільки прекрасне видовище, але й результат складної взаємодії між Землею, місяцем і Сонцем. Місячний цикл, який займає близько двадцять дев'ять цілих п'ять десятих днів, є результатом обертання місяця навколо Землі та відбиття сонячного світла. Багато людей вірять, що фази місяця впливають на життя на Землі. Наприклад, вважається, що повний місяць пов'язаний з підвищеною активністю, а молодик – з періодом спокою. Хоча наукові докази цих тверджень обмежені, не можна заперечувати, що місяць має гравітаційний вплив на Землю, викликаючи припливи та відливи. Цікавий факт: вплив місяця на припливи і відливи пов'язано з гравітаційним тяжінням місяця і Сонця. Як вибрати найкраще обладнання для спостереження за місяцем? Вибір обладнання для спостереження за місяцем залежить від вашого бюджету та рівня досвіду. Для початківців досить бінокля. Бінокль дозволяє побачити кратери і гори на місяці, а також інші цікаві деталі. Якщо ви хочете отримати кращі знімки, вам знадобиться телескоп. Телескопи бувають різних типів і розмірів. Для спостереження за місяцем найкраще підходить рефлекторний телескоп. Рефлекторні телескопи забезпечують хороше збільшення і якість зображення. Корисна порада: перш ніж купувати телескоп, проконсультуйтеся з досвідченим астрономом-аматором. Висновок: продовжуйте досліджувати місяць. Спостереження за місяцем – це веселе та доступне заняття для будь-якого віку. Незалежно від того, чи використовуєте ви бінокль, телескоп або просто неозброєне око, ви завжди зможете відкрити для себе щось нове. Серпень дві тисячі двадцять п'ятого року надає прекрасну можливість поспостерігати за спадаючим півмісяцем і підготуватися до майбутнього повного місяця. Продовжуйте досліджувати місяць, і ви обов'язково відкриєте для себе багато цікавих речей.
Спостереження за місяцем – це не просто хобі, це подорож в інший світ, доступне кожному. Це можливість відчути себе частиною чогось більшого, ніж ми самі.